Балада про дрібного гравця. Психологічна драма від режисера «Конклаву» і «На західному фронті без змін» Едварда Бергера із Коліном Фаррелом в головній ролі, у якій йдеться про азартного гравця та всі наслідки його залежності. В центрі історії британець Лорд Дойл, який, втікаючи від минулого, переховується серед осліплюючих вогнів Макао, де ночами він грає в карткові ігри і пиячить, а вдень намагається виправити вчорашні помилки та знайти гроші для наступних роздач. У вирі ставок, боргів та обману чоловік все глибше занурюється в небезпечний світ азарту, де межі між реальністю та ілюзією стираються, занурюючи його в прірву самосвідомості та протиріч, що зрештою призводить до реального хаосу в житті. Але все змінюється, коли на шляху Дойла з'являється загадкова жінка, котра немов притягує й удачу, і біду одночасно. А коли минуле все ж наздоганяє авантюриста, він розуміє, що ця особа з безліччю секретів може стати ключем до його порятунку. Це захоплююча драма про людські вади, яка розкриває тему згубного впливу грошей, що призводить до самознищення, показуючи нам, як в блискучому, але самотньому світі азарту серед безжального фаталізму ховаються людські трагедії.